Вишиванко українська, що на білім полотні, ти як читанка, як пісня історичних поколінь, як орнамент твій різниця, велич сила всіх земель, тож нехай завжди святиться в кожнім домі кожний день. Мало хто відав, звідки прийшла така краса, як вишита сорочка. Тож послухайте легенду про вишиванку. А щоб ви краще змогли уявити події того часу, вам допоможуть картини українських художників, які зображали життя українського народу давніх часів. Легенда розповідає про те, що не завжди на українській землі люди жили в радості. Був час, коли люди на землі почали гинути від хвороби, якої ніхто не знав. Втікали люди з сіл у ліси. Та за ними йшла хвороба, не жаліла ні старих, ні малих. Люди були у розпачі. Що робити? Як врятуватися самим і врятувати дітей від хвороби? Та ніхто не знав відповіді. Аж ось невідомо звідки прийшла в село старенька бабця і сказала: «Беріть білі святкові сорочки і маленькими хрестиками шийте на них зілля, що росте на нашій матінці землі і дає нам здоров'я. Це мак, калина, мальви, ромашки, волошки і барвінок. Та шийте кругом на рукавах, на грудях, на шиї і носіть щодня, і будьте здорові. Бог передасть вам те зілля, здоров'я і силу від землі, красу і вдачу від квітів.
Послухали люди стареньку. З того часу відійшла хвороба за ліси і за моря, і ніхто більше про неї не чув. А люди пам'ятають слова старенької і ходять у вишиванках. Носять цю красу і донині.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я.